Всім привіт, паци! Як ви розумієте, кодова назва нового ролику «Моя нова тачка». І тут для того, щоб все ж таки ми почали розповідати вже про те, що сталося нового, на жаль, треба спочатку позбутись чогось старого. І сьогодні під цю закономірність потрапив мій Civic 6.
Established it on our own when the line had to be drawn, and that line is what we reach, so remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing here by my side, and now you gon' be with me for the last time. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began, and I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. When I see you again. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing here by my side, and now you gon' be with me for the last time. So let the light guide your way. Yeah. Hold every memory as you go, and every road you take will always lead you home.
Так, звісно, це трошки прикро, але я хочу вас запевнити, щоб ви не засмучувались, бо ця тачка була спершу не моєю, коли з'явилась на моєму каналі, потім цілий рік я знімав її як свою тачку, і тепер вона належить Емілю. І, в принципі, тачка буде все одно постійно ремонтуватись і робитись у мене, тому контент по Сівіку не закінчується. Він буде продовжуватись і надалі, але вже просто ця тачка, ну, чисто юридичний момент, не моя. І чому я вирішив її продати? Я отримав ту емоцію, яку хотів, я відчув, що це таке, оце все канджі, двіж. І, мабуть, я вже трошки все ж таки застарий для цього всієї двіжухи. І тачка здебільшого у мене просто стояла. А я хочу, щоб вона все ж таки їздила. І тепер вона прям на ходу кожен день і прям дофіга вона їздить. Сподіваюся, що Еміль буде гарно доглядати за тачкою в подальшому, і з нею все буде добре. І ви побачите ще море-море контенту по цьому авто. Ну а тепер, коли у мене немає автомобілю, а є свободні гроші, то треба почати пошуки. Хотілося в ідеалі взяти BMW. Ми навіть почали дивитися певні автомобілі цієї марки, і насправді це просто жопа жопна в Харкові, принаймні, бо типу, те, що пишуть в оголошеннях, взагалі не відповідає дійсності. Коли ти приїжджаєш дивитись тачку, яка технічно повністю справна, там з мінімальними рижиками і тому подібне, ти бачиш, що ваноси від'їхали вже, ти бачиш, що тачка троїть, вона не їде, є якісь питання там з тим, з тим, з тим, з тим, технічні, і плюс до цього всього по кузову взагалі немає жодного живого місця, навіть ті нафіг емблеми на капоті багажнику, і ті вже повністю облізші. Тобто взагалі трупи, просто трупи. І другий момент, ці люди, які продають, таке враження, ніби от БМВшники, це типу я свою тачку виставив в продаж, ти типу фотки подивись, сподобалось, кльово, можеш мені подзвонити, але я не хочу її продавати. Реально домовитись про зустріч, подивитись автомобіль, це прям досить і досить непросто зробити з БМВшниками. Не знаю, можливо, то мені так підфартило. І тут, коротше, знаходиться саме та єдина перлина серед тисячі відер. І як ви бачите, це шостий Accord купе. І дійсно тачка досить в непоганому стані, причому вона була придбана сильно нижче низу ринку цих автомобілів, що не може не радувати. І настільки нижче, що насправді, якщо зараз з вас хтось там захоче її придбати, і так, типу, за я готовий її віддати, що, погодьтесь, досить небагато для цього авто, тому що ринок починається від 3,5 і доходить в деяких диких випадках до 6 тисяч, що я вважаю взагалі дуже багато для цього автомобіля. Але якщо він технічно в гарному стані, то п'ятірочка, в принципі, може бути. Чому я, власне, придбав це авто? Насправді, задача стояла знайти тачку, перекататись місяць або два, скинути її з невеличким плюсом, трохи підзаробити, трохи отримати новий досвід, нові емоції, підзняти контенту для вас і рухатись далі до своєї мрії. І це авто просто ідеально вписалося в всі ці рамки, необхідні мені. Що ми маємо по тачці? 2000 рік, двигун 2 літри F26 там, 147 кобилок, вже є втек, іначе як порівнювати проти того, що був Civic, це більш потужний двигун, плюс наявність втеку, плюс автомобіль, незважаючи на те, що він купешний, він все ж таки повнорозмірний, тут повноцінний задній ряд, величезний багажник, і це дуже сильно радує. Єдиний такий цікавенький момент – це те, що вона на автоматі. Автомат чотирьохступінчатий, і звичайно, що єдине, куди ця тачка може їхати, це нахер. Тому що динаміка в неї просто ніяка. Мені здається, наче як Civic, мабуть, може обігнати цю тачку абсолютно всюди, але насправді ми це відео вже знімаємо вдруге, бо в перший раз мені не дуже зайшло, і там був момент, коли ми наче з Емілом спробували заїхати, і наче як чи то він жорстко затупив, чи то все ж таки ця тачка трошки швидше. Окрім того, що ця тачка потужніша, свіжіша, До всього цього бежевий салон, ви розумієте, що я просто не мог пройти повз, наявність люку, повний електропакет. Взагалі ця тачка в повному фарші того всього, що могло встановлюватись на цей автомобіль, тут встановлено, типу люк, підігрів сидінь, електродзеркала, складувань, підігрів дзеркал, складувань немає. Ну, коротше, тачка в цілому досить і досить непогана. І технічно вона також в цілому можна сказати, що вартує своїх грошей навіть більше. Вона не тягне на низ ринку цих автомобілів, тому що там прям взагалі срака срачна, а тут все досить непогано. Так, є моменти по фарбі, звісно, капот у нас обліший, у нас обидва крила передніх з дефектами, тут невеличка виямка, там у нас була вирвана шарова у попереднього власника, і крило теж трошки поведене. На задніх арках типова абсолютна ситуація для всіх Хонд, ви розумієте, там є рижики, але при всьому цьому кромки дверей цілі, дно автомобіля також в гарному стані. Ну, коротше, воно в цілому непогане. І ця тачка дійсно така, типу, гарна, покірна, і вона може бути в цілому постійним авто для когось. Але так сталося, що із того, що ми виявили, приблизно десь останні 2 роки цей автомобіль абсолютно незаслужено для себе мігрує з рук в руки. Коротше, вона просто ні у кого, на жаль, не затримується в одних руках, і тому ось так трапляється. Є колхоз, деякий колхоз ми зняли, деякі ми ще знімемо, деякі моменти полагодили, деякі ще полагодимо. Але в цілому дуже шкода, що ця тачка отак от просто як дівчинка легкої поведінки постійно змінює власника. І це реально не тому, що вона погана, а тому, що просто от їй не трапився той єдиний гідний тип, який просто полюбить її всім серцем і буде кайфувати від неї і доведе її до гарного стану. Насправді, якщо в неї всипати приблизно десь там плюс-мінус доларів 500, вона буде прям топ. І перше, що треба в неї зробити, це вихлоп. Коли ми придбали, він був прогорілий, а на даний момент у нас одна з банок взагалі відвалилась. І це одна з тих причин, чому ми більше знімаємо вам зараз статику, а не динаміку, тому що просто я не хочу гарчати цим автомобілем по наших дорогах і не хочу нікого лякати, тому що він занадто гучний. Він реве, що капець. І при всьому цьому він нікуди не їде, а коли ми доходимо до моменту включення в теку, це взагалі просто трендець і неможливо слухати. Авто нереально стильове. Типу морда типова Honda 2000-х, там кінця 90-х, іначе як все сіре. Але коли ви потрапляєте на задню частину автомобіля, вам здається, що це або NSX на мінімалках, або це якийсь там Dodge Challenger. Він реально виглядає досить брутально і по-американськи, як на мене. І це перший випадок, коли тапочку мені не хочеться дропати. Вона висока, і це мені подобається. Вона додає це такий певний шарм автомобілю.
При всьому цьому рулиться автомобіль також абсолютно не як Honda. Він взагалі вальяжний. Просто ти в цій тачці просто пливеш. Якщо ви їдете по лежачих поліцейських на швидкості 50 км, ви взагалі їх не відчуваєте. На 40, на 30, неважливо, ви просто їх не відчуваєте. Ходова частина в ній надзвичайно м'яка. І це також додає дуже крутого комфорту. Плюс всього цього посадка в автомобілі також абсолютно інакша. Вона от прям типова американська. Ти такий просто лягаєш в кресло і можеш колінкою рулити там, куди тобі треба, і взагалі не треба нікуди паритись, ти не будеш на ній шашкувати по трасі, ти не будеш намагатись когось обігнати, тому що ця тачка більше для комфорту. А, і, до речі, те, що я не сказав, важливий момент, в ній навіть встановлений круїз-контроль, що немало важливо, і він також працює. Взагалі по тачці в цілому працює абсолютно все. І якщо по зовнішності є питання до фарби, так, десь там треба полірнути, десь щось підфарбувати, десь щось, можливо, якісь там передні крила замінити, то при всьому цьому салон надзвичайно живий, він взагалі в гарному стані. Я не знаю, як так вийшло, на тачці 330 тисяч пробігу, салон зберігся дуже і дуже добре, незважаючи навіть на той факт, що останні 2 роки, як я вже сказав, тачка постійно мігрувала з рук в руки. Ну і, звичайно, ви розумієте, що коли ось так ось починається зміна постійна власників автомобілю, трапляються не дуже якісні типи з дивними смаками, і починають вони трохи її колхозити. І от з колхозу тут, звісно, просто боляче дивитися на задню бленду, яка пофарбована. Я сподівався, що це пофарбоване ззовні, але ні, наче як вона розпаковувалась і фарбувалась з іншої сторони, і це неможливо стерти таким чином, якщо не розпаковувати бленду. Ну і насправді єдиний тут гарний варіант її замінити, і, мабуть, на розборці вона десь буде коштувати там 50, можливо, 100 доларів, не знаю. І другий момент, за який душа болить, це цей довбаний сітіпак на арках, який тут взагалі не зрозуміло на що. Коли ми їхали дивитися авто, я був впевнений, що там просто вже нема кромок арок, але насправді там все ціле живе і там є метал, але зробили цей сітіпак. Це, мабуть, якийсь там елітний тюнінг був, я не знаю в яких роках. І мінус заключається в тому, що він спершу кріпиться на двосторонній скотч, але як будь-яка типова універсальна губа, ви знаєте, що після першої мийки все це діло відлітає, і там в кожній арці приблизно десь так по 30 саморізів. Ви вдумайтесь, тобто просто просверлили весь метал і отак тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин, всюду саморізи. Це, звісно, дуже і дуже прикро. Поворотнички також у нас пофарбовані на щось там притоновані, навіть омивачі лобового скла, вони чогось пофарбовані серебрянкою. Не знаю, на що було таке робити. Можна ж було їх зробити чорними, але ну ось так ось. Коротше, є певні моменти. Я сподіваюся, що Я їх все ж таки, більшість з них усуну найближчим часом, і авто стане трохи кращим, ніж вона є на зараз. Як ви знаєте, я в цілому не визнаю всякі там перекупські лайфхаки, я намагаюся робити гарно, щоб авто дійсно стало кращим, і сподіваюся, що все ж таки вона знайде собі гарного власника, який буде її цінувати. І мені б насправді дуже хотілося би сказати, що це я, і що нарешті вона потрапила в такі руки, які приведуть її до тями повноцінно. Але, ну, ви розумієте, що от у кожного є свій ідеал, кожен там, це стосується не тільки автомобільного світу, це взагалі по всьому житті, типу у кожного там свій ідеал, у кожного там своя власна Мона Ліза, до якої ви прагнете і про яку ви мрієте. І так і у мене. І ця тачка, на жаль, не вона. На жаль, так вийшло, що я не можу розпилятися абсолютно на всі гарні автомобілі, яким потрібна увага і любов, і приводити їх до тями, тому що просто наш час у цьому світі лімітований, і тому постійно треба рухатись далі. Тому я вважаю, що, мабуть, в найкращому випадку ви з цим автомобілем побачите ще один ролик про те, як ми будемо відновлювати певні елементи на ньому, що тут ми можемо зробити, привести до тями, і далі тачка піде у продаж. І піде реально по низу ринку, навіть нижче низу ринку, тому що насправді ми її вичепили за дуже пристойний цінник для неї, тому і, власне, пошуки були зупинені саме на неї, хоча насправді за півтора тижні я не так прям втомився від BMW, я ще міг трохи пошукати їх, хоча там власники зовсім інакша галактика, і з ними дуже важко знайти спільну мову, але все ж таки нерви ще залишались, і я міг ще трохи потерпіти, але ну, так трапилось, що доля нас звела з цим автомобілем. Подивимось, як воно буде далі. Не хочу розповідати всі плани, які є, але все ж таки є певні наміри придбати конкретне авто, і просто це один з етапів на шляху до нього. Сподіваюсь, що далі буде цікавіше, виключно цікавіше, динамічніше і крутіше. Дякуємо, друзі, за те, що були в цей час з нами. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!